Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона F P V-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ізраїль не буде атакувати іранські ядерні і нафтові об'єкти, наголошує прем'єр Ізраїля Беньямін Нетаньягу. Каже, удар буде націлений на військову інфраструктуру. Операція Ізраїля на Близькому Сході триває. Цахал посилює свою присутність на півночі сектора Гази. Продовжуються бойові дії і у Лівані. Свої домівки мають залишити мешканці півдня країни. Наказ про евакуацію охоплює приблизно чверть всієї країни, розповіли в ООН.
אנחנו נלחמים במערכה קשה נגד ציר הרשע של איראן, שגמר אומר להשמידנו.
Ми ведемо жорстку кампанію проти іранської вісі зла, яка хоче нас знищити. Їм це не вдасться. Ми боремося і платимо дуже високу ціну.
הם לא יצליחו בזה. אנחנו ממשיכים להילחם.
Водночас ми маємо колосальні досягнення. Я хочу чітко заявити, ми і надалі будемо нещадно бити по Хезболі в усіх частинах Лівану.
אנחנו משלמים מחירים כואבים, אבל יש לנו הישגים אדירים, ואנחנו נמשיך להשיג אותם.
І в Бейруті також.